Усім рукодільний привітик! Ви на в'язальному каналі, мене звати Галя, і ми знову мандруємо. Мандруємо нашими в'язальними мандрами. Започаткувала цей проект Ліліанка з каналу Магічні Ниточки. І ми в'яжемо у цьому проектику і мандруємо Україною віртуально. Минулого тижня я опинилася у Чернівецькій області. Цього тижня мені Вітуся Буряк кинула годинку в'язання, і я буду у Хмельницькій області. У Хмельницькій області я була у Хмельницьку. У нас там живе Світланка і з дівчаток з чату, і Олюня. Я вам передаю привіт. Я буду у вашій області. В Хмельницьку я була на цьому великому ринку. Знаєте, де саме головне я була? Була там, де багато пряжі на оцих складах. <laughs> Я собі пару мішків пряжі звітам привезла. Це було вже давніше, років два тому, чи навіть три. І мені там дуже сподобалось. Це був як рай для мене. Там великі склади пряжі, великі, величезні. <laughs> Так в мене Хмельницьк асоціюється з тим, що я його <laughs> знаю тільки суто через великий отой базар. І то я по інших точках не ходила, <laughs> тільки пішла там, де пряжа. І так, дівчатка, відкладаємо нашу карту, і я вам розкажу, що я беру сьогодні у свої в'язальні мандри. Почала я в'язати з джгута. Ось в мене є така бобінка джгута. Замовляла я її, бачите, вірьовка, товари для творчості в інстаграм-магазині. Давно замовляла, бо я в'язала і сумки з джгуту, і в'язала салфетки такі, знаєте, як то, ну, такі на стіл під тарілочки на кожного. І замовила собі, це вже, напевне, друга в мене бобінка. І от стоїть, і в мене така ідейка, думаю, годинку в'язання. Значить, треба щось, може, комусь для натхнення, і вспіти щось зв'язати, і когось, комусь надати ідейку, може комусь також таке згодиться. І так, я в'яжу мочалочку. Суть цієї мочалочки полягає в тому, що це, по-перше, натуральний шнурок, конопляний, і він дуже підходить для нашої шкіри, тому що буде гарненько. Хто любить такий трошки жорсткіший масаж, <laughs> то буде дуже гарно мити. Так, а суть полягає в тому, що я хочу, от зв'язала кругле, це буде для круглого мила. Я хочу, щоб тут е, входило мило, зверху ще буде один такий кружечок, може простенький, може такий, не знаю. І я е, або зішию, або обійду гачком так зроблю. І лишу таку кишеньку, щоб запихалося мило. І вив'яжу ще ось так, так на руку, знаєте, щоб запихати на руку, і можна було намилювати собі тіло. От така має бути ще, як, навіть не знаю, як сказати. Ну, коротше, щоб трималася рука на, на оцій мочалці. Починаєш знімати відео, всі слова пропадають і всі думки пропадають. І ти так виходиш, ніби ти цілком тупа <laughs> і не знаєш, слів не добираєш. Ну, о. Тако. Я почала салфетку, може, я, я думаю, що за годинку це я без проблем впораюся і, може, не одну зв'яжу, може, ще на квадратне мило чи таке прямокутне, бо переважно такі мила продаються. І скажу вам ще таке, що тут можна і гель для е, душу чи там для е, вмивання використовувати, але в нашій сім'ї люблять мило, і я люблю мило, тому що відчуваю, що коли намилишся, значить ти <laughs> помився. У мене такі, я ще такої старої дурної закалки. О, і тому вирішила зробити ось такі мочалочки. Все, я е, на годинку йду пов'яжу, а з вами зустрінемося за хвильку.
Годинка мандрів моя підійшла до завершення, і я вам розкажу, як я в'язала ці мочалочки. У мене е, вдалося вив'язати дві мочалочки з джгуту за годинку. Е, ну, правда, в мене вже отут було, ви бачили хвильку тому, що тут було вже зв'язана оця частинка. Е, цю частинку слідуючу я е, пров'язувала ще таку боковинку, перейшла. Зв'язала ще одну детальку круглу і вже тоді е, ось тако з'єднувала і гачечком з'єднувала ось ці середні дольки між косичками. О, і в мене такий вийшов, ще одна косичка <laughs> вийшла зверху. Лишила місце на мило, щоб запихалося, така кишенька, і зробила ручку, щоб було зручно надівати на руку. Тут мило, і ми намилюємося. Також можна тут давати гель для душу, немає значення, а можна і самою мочалкою, як йти в баню, таку, щоб попаритися, то можна просто пройтися от такою мочалкою без всяких миючих засобів, тому що баня там тільки трави, гарний віник і чаї з травів. Оце дійсно здорова баня, коли так користуватися, коли з такою метою йти в баню. О, а це є натуральна е, джгутова конопляна е, ниточка, ну, шнур, як ми називаємо. Колись моя бабуся казала кубінський, бо робили такі мішки кубінські, і вони були от е, чисто з такої, може трошки тоншої, тоншої е, е, ниточки, але от з такої ниточки. Вони так пахли завжди, мені здавалося, що сіном. О, і такі вони служили дуже-дуже довгі. Довго. Е, так, і ще я зв'язала е, таку е, прямокутну е, модель мочалки. Я вже тут помістила мило. Ну, ви бачите, що тут нема що в'язати, тут йдуть стовпчики з накидом, далі другий рядочок пуста петелька, стовпчик з накидом, пуста петелька, і з'єднуємо через одну.
Не, не є якийсь складний узор, а тут ви можете імпровізувати, хто собі як хоче, і, і у нас такі вдалі майстрині, що ну, можна взагалі, бо знає що. Але я вважаю, що чим простіше, тим краще. У мене завжди така по житті, <laughs> по-простому і, і зручно, і, і все. Е, Також обв'язувала потім боковинку, тут е, робила, знаєте, як в бабусиному квадраті додавала дві петельки пусті, щоб було, щоб отак завернулося догори. О, і потім обв'язувала також, з'єднувала оці косички і між косичками вже проходила гачком. І у мене ще вийшла одна ось така косичка. Воно ще ну, ж не пране, ні нічого, воно таке ще жорсткіше. І ручку я також в'язала стовпчиками з накидом, зразу прив'язувала тут ниточку і йшла вверх, скільки в мене тут шість стовпчиків з накидом, і також так вздовж. І потім тут вже зразу закріплювала. Це не зшивання, все скріплювала гачком. О, отак на руку надіти. І мило тут вже є. Я помістила сюди мило і намилюватися. Ось така методика цих мочалок. Буду пробувати, тоді вам вже буду казати, чи воно того варто. Е, напевне, варто, тому що ну, зразу буде і пілінгування <laughs> шкіри, і хто любить так до скрипу помитися, то дуже зручно буде. Кому, може, буде зажорстке. Але про таку ідейку мені хотілося вам розповісти, і може хтось собі та й зв'яже таке саме. От у мене тут стоїть сумка, я її колись в'язала. У мене я в'язала салфеточки такі під тарілку, такі, що собі як для, навіть не знаю, для сервірування робила, сідає там їсти на обід, і поклали собі серветочку, і це вже так естетично виглядає. З цього джгуту можна в'язати дуже багато речей. Можна килимки для підлоги в'язати, такі підноги, можна робити декор на стіни. Наскільки фантазія в кожного працює, настільки можна щось створити. Ну, у мене вийшли цього разу такі мочалочки. Так що я була рада вам надати ідею, хто собі таке візьме, може зв'язати, недовго в'яжеться і комусь на подаруночок можна такі подарити мочалочки.
Я рада, що вам ось це показала. За годинку, думаю, гарна ідея. Так, де моя карта? Я вам покажу, що я маю повне право поміститися у Хмельницькій області. І своє сонечко я прикріплюю на тридцять три. Ми, напевне, ще будемо і цього тижня мандрувати. Я думаю, це не завершення, ще ніхто не дійшов до острова Зміїного. Так що е, ще, напевне, побачите мене у в'язальних мандрах, ще з вами не прощаюся. І де моя буде остаточна точка, я не знаю вже, е, крайня точка розміщення. Але я у своїй Західній Україні, і я дуже тішуся, що я майже біля дому. <laughs> Мені додому двісті кілометрів, але тут так все закручено, що я не знаю, чи попаду в Франківськ. Тут ще стільки треба <laughs> обійти і в Рівне, і в Волинь, і поки вернуся отут на, на сорок шість. Ну, коротше, я думаю, що я в Франківськ не попаду, але я вам щоразу е, майже показувала якісь франківські, е, міста Франківська або недалеко від Франківська, їздила і знімала, і показувала вам, що в нас є. Тому що про інші області, ну, не хочу. У нас дівчатка дуже багато і гарно розказують, то не будемо ми всі однаково е, робити свій, ну, однакові наші в'язальні мандри нікому не будуть цікаві. Я стараюся щось показати, те, що я дійсно там є, і, і знімаю вам, і показую. Цього разу не знаю, чи получиться. Якщо получиться, то, то буде вставлено, якщо ні, то будуть такі в мене в'язальні мандри, тому що я трошки хворіла. Я вже в нормі, все нормально, я виходжу з цього стану і надіюсь, що все в нас буде добре. Так, все, відтеревенила вам. Продовжуємо нашу ще мандрівку, напевне, цього тижня, хто в нас там найближче до мети добереться. І хто у Франківську, заходіть в гості, почаюємо, <laughs> хоч віртуально, якщо нереально. І дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною, дякую вам за гарні коментарі. Мені надзвичайно приємно це читати, я всім відповідаю, я дуже люблю спілкуватися в коментарях, я не кладу тільки сердечка, я завжди відповідаю. Хіба дівчатка десь багато мені не раз вискакують коментарі вже в студії, Боже, в YouTube студії. І я вже тоді бачу, боже, стільки коментарів, а я не відповіла. То все рівно я відповім, хоч, може, пізніше, але я відповідаю. Все, до зустрічі, мандруймо далі. Па-па!